Я вже знаю, що це треба було просто лупнуть гайковим ключем. Всім привіт! Сьогодні я продовжую грати в BioShock. І що? Я ходила минуле відео, довблася. Скільки часу, і виявляється, просто треба було стукнути. Отак все просто. Так, ну і що? Тут куча всяких приколів. Єва, грошики. Вихід, а назад не можу. Єва, грошики і вихід. Ідем. Почекайте. Це так не працює, на жаль. От є моя, ладно.
The assassin has overcome my final defense, and now he's come to murder.
Вбивця переборов останній рубіж оборони, і тепер він йде до мене. В загальному підсумку чим відрізняється людина від раба?
In the end, what separates a man from a slave?
Гроші, влада? Ні. Людина робить вибір. Раб кориться. Ти думаєш, у тебе є спогади?
Money?
Ферма, родина, літак, катастрофа.
Power? No. A man chooses. A slave obeys.
За склом, та?
You think you have memories.
Блін, чому в мене знову темно?
A farm, a family, an airplane, a crash.
Пішов в сраку. І потім це місце, але чи була там і справді родина? І чи потрапив літак в аварію або його збили?
And then this place.
Змусили сісти. І зробила це не людина, щось вирішено спеціально, щоб ти як зомбі по життю, поки його не увімкне, як прості слова господаря.
Was there really a family? Did that airplane crash?
Чи був відправлений вбивство людина або раб?
Was it hijacked?
Людина обирає, раб кориться.
Forced down? Forced down by something less than a man, something bred to sleepwalk through life until they are activated by a simple phrase spoken by their kindly master.
Заходь. Зупинися, будь ласка, слова, що мають владу. Знайомі слова.
Was a man sent to kill or a slave? A man chooses. A slave obeys.
Здається, він це вже сказав.
Come in. Stop.
Сядь, будь ласка. Встань, будь ласка. Біжи, стій, повернись.
Would you kindly?
Людина обирає, раб кориться.
Powerful phrase.
Вбий. Людина обирає, раб кориться.
Familiar phrase.
Корися.
Would you kindly? Would you kindly get this? Would you kindly find that? Would you kindly find Red? Would you kindly find? Would you kindly get this? Would you kindly head to Ryan's office and kill the son of a bitch?
Sit, would you kindly?
Поняли? Отакий прикол.
Stand, would you kindly? Run. Stop. Turn.
Ох, чмирі.
A man chooses. A slave obeys. Kill!
A man chooses.
Упс.
A slave obeys.
Щось дуже дивно відбувається.
Obey!
Що це був за чмирь? Це ж був не він. Або якийсь неправильний він. Швидше бери генетичний ключ Райана, тепер, будь ласка, сунь у його чортову машину. Вбити Ендрю Райана, завдання виконано. Що? Сунь давай. Що, фінал? Чудова робота, хлопче. Настав наш час закінчувати маскарад. Ніякого атласу немає, не було. Людині в моєму становищі не обійтись без підробних імен. А хто це був? Ryan Industries. Зараза, я якось півроку навіть китайцем був. Але ти так намагався, що, думаю, заслужив дізнатись правду. Мене звати Френк Фонтейн. Клас. Випусти мене, дебіл. Випустіть. Повинен сказати, у мене було чимало ділових партнерів, але ти, можливо... Тут зіграв роль те, що ти генетично запрограмований гавкати як спаніель щораз, коли я скажу, будь ласка. Жестяк. І все ж таки добре. Як тільки цей прилад закінчить обробку генетичного ключа, який ти дістав у Райана, на чолі захвату стану я. Ти був непоганим другом, але знаєш, як кажуть, ніколи не змішуй бізнес із дружбою. Дякую за все, друзяко, передавай від мене привіт Райану. Хічмирі. О, бляха. Що? Дитинка ця. Вона мене веде? Я за нею йду? Чи я не йду? Я йду. Follow me, вона мені каже. Go with me.
Що то було? Склад Тененбаум. З поверненням, дитя. Ласкаво просимо у твоє рідне місто. Ти злишся на Фонтейна, так? Тепер ти знаєш правду. Ти був його знаряддям. Тебе повернули у захват, щоб ти врятував його. Ти врятував моїх дівчаток, я перед тобою в боргу. Поки ти спиш, я заберу частину ментального впливу Фонтейна, він більше не має над тобою повної влади, однак здатний ще потягнути за ниточки, і це буде неприємно. Ми помістили у твій розум багато ключів. У Фонтейна є велика частина ключів, але не усі. Сушон створив твій розум, навчив Фонтейна керувати тобою. Ти можеш знайти відповіді у квартирі Сушона. Це жесть, боже, скільки в тебе цих булочок маленьких. Врятуватися від Фонтейна. Ти мене знову кудись поведеш, маленька? Зараз зачекай.
Who's he? He's the one who saved me.
Привітик. Булочка, що з тобою, зайка? Така дівчина. Вау, скільки у вас тут всього прикольного.
Who's he? He's here to help us.
Ой, які маленькі дверцятка у тебе, моя бусіна. Боже, які вони злобні насправді, ці малі, подивіться. Дякую. Пентхаус Олімпіпу.
And now
А тепер ти з'явився з Тенбау. Зв'язався так, хлопче, наша славна матінка гуска.
she's a regular mother.
Матінка гуска. Добре, дівчинко, розважайся, біжи, і нехай тебе роздусить
Fun, but now go get stepped on by a big daddy.
великий татусь.
Would you kindly?
Big Daddy. Оу, я сказав, будь ласка, вбийся у великого татуся.
I says, would you kindly go get stepped on by a big daddy? Ah,
Ага, отже, матінка гуска те пригріла і нагодувала, але якщо під цю музику ти танцювати не хочеш, то в мене є інші.
around in your egg salad.
Жовтий кот.
If you won't dance to that tune, I got others. Code yellow.
Вплив Фонтейна знизив ваш максимум здоров'я.
I just
Якщо наказати йому мозку, щоб він дав команду серцю зупинитися.
stop.
Не одразу, звичайно, серце впертий нас. А наскільки ж впертий?
The heart's a
Чмиріно.
but it ain't that stubborn.
Тільки ти звільнишся від влади Фонтейна, ти зможеш помститися, і ми вирвемо твоїх дівчаток з його брудних лап моїх.
Що ви тут робили? Окей. Це туди. Блін, ви вже знали, скільки ще довго грати. Я вам уже сказала, скільки ще відосів, але думаю, ви і то без мене знаєте. Турель. А що по татусям? Два татуся. Прям перед носом татусь. Вже зараз його оця знищить. Все, кабздець, малу рятуємо. Так буває, що ж поробиш. Комфортно. Класіка. Дякую.
Thank you.
Adam improved every aspect of man except his character.
Thank you.
Perhaps there is a plasmid that can grow the spirit.
Адам покращив для нього все, окрім характеру. Можливо, знайдеться плазмід, здатний покращити душу, можливо, секрет твоєму ДНК.
Perhaps in your DNA, his secret lies.
Я відправлю до тебе дівчинку з подарунком, який полегшить твій тягар.
I've sent a little one with some goodies to help ease your burden.
Дякую. Турелька, ну відбивайся. Так, давай так. Чесно, я не знаю, що ще вам запропонувати. Оце. Ще одну рівненьку би. Не буде, да? Угу. Окей, тоді не так. Ось так. Ось так. І тут. Блін, їх тут куча було, я не побачила. Дякую. Малишка з подаруночком тут. Шукати. Вау, мені треба статична енергія, що? Замінити. Я що-то не те замінила. Все. Так, тепер мені треба генний банк десь знайти. Угу. Он він на іншому боці.
Чітко. Так, що тут? Приборкувач тривоги. Приглушувач сирени. Це що зменшує тривалість сигналу тривоги. Зменшує тривалість камер спостереження. Зелені мене цікавлять. Більше... Ні, це фігня. Більше пошкодження, яке ви наносите камерам, турелям, роботам. Більше бонуси пошкодження. Ні. Ви отримаєте менше пошкодження від холоду, менше температури. Менше пошкодження. Електричний розряд. Зменшує будь-яке фізичне пошкодження. Значно знижує фізичне пошкодження. Менше пошкодження. Окей, в мене все відкрито, да? Супер. Зараз подивимося, що тут ще є. Завдяки закускам. Ось це треба замінити на ось це. Не це. Накопичувач є додаткове харчування. Це що? Аптечка також додає. А, ну ось це можна не юзати, чи що? Хай то це не знаю, нехай буде. Так, тут що? Приманка — це топ. Такого ні. Не можу нічого замінити. Окей. Дякую. Дуже приємно. Зламаємо цей прикол. Угу. Угу. Окей. Що далі? Не получилось, м'яко кажучи. Окей. Окей. Поки получилось. Чикс. Добре, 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 добре. Я не знаю, що далі. Фух. Я жива. Аптечку. Ін'єкції Єви побільше. Куль для автомату. 40 штук куплю. Блін, краще аптечку. Чи кулі для автомату? Навіть 80 можу купити. Я не знаю.
Давайте це краще. Максимум не буду, бо я ж можу то сюди то набрати. О, бляха. Це мене тільки що жорстко спалила турель взагалі-то. Це що? Дякую. Ай. Так, наді мною камерчуня, да? О, бляха, напроти камерчуня. Телеченько. Завантажим. Фух, я думала, то вже кінець гри, а це ще не кінець гри, ніхрена вообще-то. Ну, з урахуванням того, що мені казали 2-3 відоси, це вже у мене зараз третій. То може вже скоро кінець. Просто я проходжу дуже довго. Зайвим не буде, да? Ми ж знаємо правила цієї гри. Камера. Тут комусь наваляли по мозгам. Отлично. Татусь. Піду візьму патронів. Збережусь і попробуємо татуся клацнуть. Хорошо, я попала. Поможуть мені трошечки. Це таким гріх не скористатись, розумієте? Ще одна збереженька. Ха-ха. Він в мене теж гранату кинув, гамнюк.
О, я вмерла, і він вмер! О, нет. Провтикалась. Нет, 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 нет. Все, він умер. Малишку. Опа! Красота. Все, це остання на цьому рівні. Дві ніби було. Моя булочка. А, нет, це перша.
Thank you.
Пожалуйста. А що? Стой, не получилось? Любіндя. Що тут відбувалося? Мені сюди поки, походу, не треба. Мене в інший бік веде. Да? Угу. Блін, а, це я, походу, на інший рівень перейшла, думаю, що малишки нема. Хіба я не сюди прийшла? Не сюди прийшла? Пошукайте квартиру Сушона. Вибачте, пробачте. Я знаю, що це, а де це чудо квартирне? Гестія, Гестія, Гестія. Бойлерна Артеміда. Артеміда? Артеміда. Кімната Гестії. Що? Ваш розум змінив Сушон. Відправляйтеся у квартиру на першому поверсі Люксі Меркурій. Знайдіть інформацію про те, як просити вплив Фонтейна. Люксів яких? Завдання тут, але по факту тут нічого нема. Пішли десь походимо. Це ж так не працює. Тю странне, каже, назад іти.
Father, why have you forsaken me?
Нема патронів. Я всрала всі свої патрони. Десь мені треба було зламати ту турель піти. Бачите, що робить, дівчинку тяне? А, я кудись наступила. Так, а ну давайте перезавантажимося. Ви знаєте, що 9 із 10% що? Я не збереглась після татуся? Який я дебіл. Я тільки що бачила, як татусь собі малишку тянув. Все. Кабзда, daddy. Обережно, зайчик. Це барабашка. Будь ласка, приходьте ще. Віддай мені мій болтик. Угу. Подяка. Зберігака. Пропоную провернути отакий прикол. Так, мене, будь ласка, не треба. О, вони знищили мою турель. Де ще один?
Він залагав. Але забагато вони беруть на себе, чуєте? Це був мій болт. Тут нічого, тут щось ще світиться, аптечечка. Це мені треба. Так, поїхали далі. Цукерка. Що тут? Тут був татусь, але зараз його нема. А де я? Окей, хріново, що в мене там нема прикола ніякого. А ось і татусь, він без малишки. Цей вже єс. Цей теж, типу. Дякую. Так, це мені все не треба. Це не треба. Тут всюди є куди піти, блін. Зараз як почну тут блукати. Знизу ваш максимум здоров'я. Говно.
You're busto. My new friends will catch up with you soon.
Просто срань. Камера.
Ah, kid.
Нікого нема.
I hope they make it quick.
Тобі кришка, чуєш ти? Так, можу спуститись вниз. Не так швидко, що тримаю тебе назавжди, дозволяє наблизити до свого гніздечка.
Got enough of a leash on that brain of yours to keep you from getting any closer to my roost.
Опа, куди це я попала? Ага, поняла. А, не дає. Походу він там. Ну да, він же ж це сказав. Привиди.
Made Ryan good and mad when I started playing the charity angle. Fontaine's home for the poor. Before you knew it, I was calling myself out to join his army. Ryan and his
Це що за жесть?
You don't have to build a city to make people worship you. Just make the chumps believe they're worth it.
Ей, ти женщина-кошка, ти що робиш? Скажені.
Я надіюсь, вони там поздохали. Блін, якась м'ясина мені прилізла. Убив! Де я збереглась? Хер зна де, да? Ні-ні-ні. Я не хочу в це грати. Щось дуже рідко зберігаюсь, я вам скажу. Не проходиться ніяк. Блін, але вже скільки часу всрала на це, де це я? Я цих придурків ще не вбила. Ой, короче, все. Давайте продовжимо в наступному відео. Кажу, мені ще відосів 5 треба, ну я вже знаю, куди мене Райан цей не пускає. Ще в мене сестричка одна. Все, на цьому на сьогодні з вами завершимо. Всім дуже дякую за перегляд. Всім гарного дня, всім гарного вечора, всім тихої ночі. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, ставте свої вподобайки, пишіть коменти. Бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.